І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука «Теорія неймовірності». Історія дев'ятнадцята. Бажаю всім приємного прослуховування. Нам дме, це траплялося з кожним із нас. Літо, спека, переповнений автобус чи маршрутка. І тут якийсь пасажир або пасажирка підхоплюється та наглухо зачиняє всі вікна. Годі знайти людину, яка хоча б раз в житті не опинялася в такій ситуації. Вона і два чарівні слова «нам дме» і все. Салон перетворюється на доменну піч, попри це ніхто ніколи не замислюється над тим, чи криється за ефемерною хвороботворністю протягів, принаймні якийсь фізичний механізм. Серйозно, запитайте себе, як можна захворіти від протягу, це просто потік повітря, суміш азоту та кисню, який обдуває тіло, а застуда – інфекційне захворювання, яке спричиняють сотні різних патогенів, переважно риновіруси. Вони проникають у клітини слизової оболонки, захоплюють клітинні фабрики з виробництва білків і примушують їх продукувати власні копії. Зрештою, копії опиняються назовні, де заражають наступні клітини. Процес триває, поки імунітет не візьме хворобу під контроль. Як саме протяг із цим пов'язаний? А як сильно вам дме, хай яким холодним є повітря, воно не може призвести та ніколи не призведе до хвороби, поки ви не підчепите збудник, який несе застуду, немає жодних Немає жодних наукових даних про те, що застуді сприяє переохолодженню дощова погода чи, скажімо, морозиво, яке ви з'їли напередодні. Якраз все якраз навпаки, осінньо-зимові спалахи респіраторних захворювань відбуваються не через холод чи дощ, а через те, що з настанням холодів ми дедалі менше провітрюємо приміщення, не так часто гуляємо на свіжому повітрі, дедалі більше часу перебуваємо всередині затхлих без протягів помешкань, де частіше стикаємося з тими, хто вже заразився. Цікаво, що міф про зв'язок між протягами та застудою не повсюдний, він майже не поширений за межами Східної Європи. Моя дружина колись співпрацювала з Корпусом миру в Україні. Це американська урядова агенція, що відряджає волонтерів до країн, які розвиваються, щоб вони там підтримували різні соціальні ініціативи. Ідея в тому, що волонтер чи волонтерка мають відчути на собі, як живуть пересічні українці, а тому гроші їм дають якраз на прожити не більше. Так ось дружина якось переповіла враження американського волонтера від його першої поїздки міжміською маршруткою, все як на замовлення. Середина серпня, температура далеко за тридцять, кондиціонера немає, американець наївно сподівався, що стане прохолодніше, коли вони рушать. Але ні, після виїзду на трасу всі вікна та люки в салоні позачиняли. Волонтер спробував поговорити з людьми, якого біса ви робите, стикнувся з відсіччю, якої Америка не знала від часу боїв із японцями на Тихому океані. Бідолаха реально не розумів, що відбувається, і ще довго випитував, на що ви це робите, звідки такий потяг до страждань, і справді, звідки? Люди схильні помічати схеми та залежності, де їх немає. З еволюційного погляду мозку краще розгледіти щось схоже на лева в переплетінні гілля і трави, ніж прогавити хижака, який причаївся в кущах. Ну так воно є. Був такий експериментальний психолог Берес Фредерік Скіннер. Якось він провів експеримент, який продемонстрував, експерименти, які продемонстрували марновірство голубів. Скіннер обрав вісім птахів, помістив кожного з них до спеціального ящика. Ящики було обладнано електричними годівничками, які подавали їжу тоді, коли голуб щось робив, наприклад, дзьобав вимикачі на стінці. Птахи швидко засвоїли, куди стукати, щоб отримати зерно, проте потім Скіннер змінив експеримент. Він розірвав зв'язок між повторюваними діями та годівлею, тобто надалі їжу голуби отримували, одержували спорадично, незалежно від того, що робили і чи робили взагалі, результати виявилися приголомшливими. Доволі швидко шестеро з восьми птахів набули різних марновірних звичок. Один крутився по колу проти годинникової стрілки, другий бився головою в верхній куток ящика, третій давай ніби клює зерно, не торкаючись дзьобом підлоги. Їжа продовжувала надходити незалежно від їхніх дій. Однак голуби вірили, що отримують зерно. Саме завдяки своїм ритуалам Скіннер проводив експеримент із метою дослідження поведінкового підґрунтя для виникнення забобонів і релігійності, але для пояснення віри в хвороботворні властивості протягів він також згодився. Але для, але для пояснення віри в хвороботворні властивості протягів він також згодиться. Неважко уявити, що все почалося. Якийсь наш пращур одного холодного осіннього дня зачинив усі вікна і не захворів на застуду. Не захворів він, певна річ, через те, що в приміщенні не було риновірусів, але де ті віруси, хто їх бачив, а зачинені вікна он перед носом куди не глянь. Так воно й повелося. Відтоді ми зачиняємо вікна, варто лише повіяти легкому вітерцю, їй Богу, таке враження, що будемо зачиняти вічно. Таке собі голубине марновірство по-українськи. Історія двадцята. Як Плутон понизили у званні та чому це було неминуче. Понад сімдесят років від моменту відкриття тисяча дев'ятсот тридцятого Плутон вважали планетою, так він ледь не вдвічі менший і в п'ять разів легший за земний місяць. Але кого це бентежило, кілька поколінь людей вчили, що планету у сонячній системі дев'ять, потім титул планети у Плутона відібрали двадцять четвертого серпня дві тисячі шостого року. Міжнародний астрономічний союз постановив, що відтепер у сонячній системі лише вісім планет, а Плутон понизив до звання карлика. Чи то пак карликової планети. Рішення спричинило шквал обурення та суперечок між планетологами і рештою астрономічної спільноти. На адресу Міжнародного астрономічного союзу посипалися гнівні листи від школярів і астрономів-любителів. Одначе найдивнішим було те, що вбивцею Плутона як планети стала людина, яка знайшла десяту планету Сонячної системи – Еріду. двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятого року група американських астрономів під керівництвом професора Каліфорнійського технологічного інституту Майкла Брауна заявила про фіксацію масивного кам'янистого тіла, яке обертається на віддаленій, дуже витягнутій і нахиленій під значним кутом до екліптики орбіті. Еріда виявилася важчою за Плутон. Плутон планета, то Еріду годилося б наректи планетою, ось тільки, як завжди, не все так просто. дві тисячі третього, за два роки до відкриття Еріди, той самий Майкл Браун спостеріг іще два транснептунові об'єкти, які згодом отримали назву Гаумеа та Седна. Обидва тіла були дещо меншими за Плутон, але не аж так, щоб зарахувати їх до окремого класу. Тобто, якщо Плутон і Еріда – це планети, то Гаумеа та Седну треба проголошувати повноцінними планетами. Власне, перший варіант резолюції Міжнародного астрономічного союзу саме це й пропонував одним махом збільшити кількість мешканців Сонячної системи до дванадцяти, зарахувавши до планет Великі транснептунові об'єкти, втім цей варіант Генеральна асамблея Міжнародного астрономічного союзу відхилила, і річ не в тім, що за орбітою Нептуна майже напевно обертаються десятки поки що не виявлених астрономічних тіл, подібних до Плутона і Еріди. Проблема в тому, що схожі об'єкти є в внутрішній частині Сонячної системи. Церера – небесне тіло у поясі астероїдів між Марсом і Юпітером, яке відкрили ще тисяча вісімсот першого року та тривалий час сприймали просто за гігантський астероїд. Діаметр Церери становить дев'ятсот п'ятдесят кілометрів, це більш ніж удвічі менше за діаметр Плутона. З іншого боку, це цілком співмірно із Седною, і якщо Седну проголосити планетою, то, коротше, ви зрозуміли, наступний транснептуновий об'єкт діаметром понад тисячу кілометрів доведеться визнавати планетою, тоді Міжнародний астрономічний союз змінив власне визначення поняття планети. Згідно з новою номенклатурою, планетою постає астрономічне тіло, яке обертається навколо зорі, є достатньо масивним, щоб набути сферичної форми під дією гравітації, домінує на своїй орбіті. Домінування означає, що поряд із планетою не може бути інших відповідних за розміром небесних тіл за винятком супутників. Визначення, погодьтеся, блискуче, єдина проблема, воно викреслює з пантеону планет Плутон, оскільки поряд з ним на близьких орбітах є схожі за розміром об'єкти, тож Майкл Браун не мав вибору. Замість прийняти титул єдиного живого відкривача планет у сонячній системі, він став людиною, яка вбила Плутон. Отже, планет усього вісім, і сподіватися на розширення сонячної системи більше не варто, так? Ну, не зовсім. І це найнеймовірніша частина цієї історії, є певні аргументи на доказ існування повноцінної дев'ятої планети за Нептуном. Річ у тім, що орбіти всіх відомих сьогодні транснептунових об'єктів, зокрема і вже згаданих Плутона, Еріди, Гаумеа та Седни, мають підозріло спільні ознаки. Вони лежать у близьких площинах і витягнуті в одному напрямку. Ймовірність, що така подібність орбіт є випадковою, вкрай мала, пояснити специфіку їхнього розташування можна наявністю масивної планети, майже напевно холодного газового гіганта, орбіта якого витягнута в інший бік, а період обертання обчислюється десятками тисяч років. Поки що дев'ятої планети не знайшли. Та це не означає, що її немає, зважаючи на величезний період обертання, вона цілком може перебувати в афелії, найвіддаленішій від Сонця точці орбіти, тому надію не втрачено, пошуки тривають і цілком реально, що колись планет у Сонячній системі знову буде дев'ять.
Двадцять перша історія. Астероїди. Ідея видобувати корисні копалини на орбіті не нова. В астероїдах справді чималі поклади металів та інших речовин – залізо, нікель, вуглець, кремній, золото, платина, іридій, паладій, рутеній, рідкоземельні метали, а ще, певна річ, вода, чи то пак водяний лід, який в майбутньому стане найбільш цінним у космосі ресурсом, чимось на кшталт нафти для вуглеводневої економіки сучасної Землі. І найсуттєвіші запаси цих речовин будуть практично невичерпними. Учені порахували, що Учені порахували, що одна п'ятисотметрова брила може містити половину всіх земних запасів металів групи платини. Така кількість сировини дасть змогу створювати більше механізмів і пристроїв. І найсуттєвіші запаси цих речовин будуть практично невичерпними. Учені порахували, що одна п'ятсотметрова брила може містити половину всіх земних запасів металів групи платини. Така кількість сировини дасть змогу створювати механізмів і пристроїв, не забруднюючи нашу планету. Надалі всю важку промисловість вдасться часом перенести на орбіту. Добре також те, що далеко не всі астероїди розташовуються в поясі астероїдів між Марсом і Юпітером. Є чимало таких, які обертаються ближче до Землі, на так званих навколоземних орбітах, і перехопити їх буде порівняно неважко. Ось тільки, як завжди, не все так просто. Скептики застерігають, що попри всі переваги, гірнича розробка астероїдів може закінчитися економічним фіаско. Сукупна вартість корисних копалин з астероїдів є достатньою, щоб підірвати світову економіку. Звучить дещо логічно, але це справді так, отже, астероїди – це сміття, яке залишилося від часу зародження Сонячної системи та яке мало би піти на формування планет, однак із певних причин так і не злиплося у велетенській кам'яній кулі. І от у чим річ, на розжареній через вулканізм і часті зіткнення з іншими тілами молодій землі всі по-справжньому цінні метали плавилися і опускалися донизу до ядра, через що їхня концентрація в поверхневих шарах незначна.
Отже, астероїди – це сміття, яке залишилося від часу зародження сонячної системи та яке мало би піти на формування планет, однак із певних причин так і не злиплося у велетенські кам'яні кулі. І от у чим річ: на розжаренні через вулканізм і часті, і часті зіткнення з іншими тілами молодій Землі всі по-справжньому цінні метали плавилися і опускалися донизу до ядра, через що їхня концентрація в поверхневих шарах незначна. Астероїди ж, на відміну від планет, ніколи не проходили етапу розплавлення, тому містять, а тому містять значно більше металічної сировини та ще й рівномірно розподіленої за об'ємом. То в чому ж проблема? Власне, в тому, що цієї сировини аж занадто багато. дві тисячі четвертого у світі виробили понад один мільярд тонн заліза. Навіть зовсім невеликий металічний астероїд може дати вдвічі більше руди, а гіганти на кшталт навколоземного астероїда тридцять п'ять п'ятдесят чотири Амун за оцінками вчених у двадцять разів більше, ніж видобула людська цивілізація за весь час існування. Не варто забувати також, що висока ціна на певні метали зумовлена їхньою рідкісністю чи складністю добування. Якщо якогось металу виявиться забагато, ринкова ціна на нього відразу впаде. Тож перша компанія, яка візьметься за освоєння астрономічних Тіло раніше за інших доправить на Землю партію астероїдної руди, вочевидь не продаватиме її відразу, збуватиме обмеженими партіями, щоб уникнути обвалу цін. А тепер уявіть, що трапиться, коли таких компаній буде декілька. Уявіть, що зразу кілька кораблів інтерцепторів прибувають з вантажем на низьку опорну орбіту Землі. Тепер усе відбуватиметься навпаки, компанії намагатимуться збути метал якомога швидше, до того, як це зроблять конкуренти, внаслідок чого ціни стрімко обваляться. Навряд чи компаніям вдасться домовитися, якщо вони спробують поділити ринок, майже напевно збитків зазнають усі. І космічна ера в гірничій промисловості завершиться, ледве почавшись, одначе можливий ще гірший сценарій. Перша компанія, яка заарканить астероїд поблизу Землі, швидко накопичить колосальні запаси металів на своїх складах. Цих ресурсів вистачить, щоб тривалий час утримувати ціни на метал нижче за рентабельність усіх інших підприємств і земних, і космічних. Уперше в істо- в економічній історії людства одна компанія зосередить у своїх руках стільки активів, що просто позбавить конкурентів будь-яких шансів. Конкуренція більше не сприятиме оптимізації цін, підштовхуватиме до виготовлення кращих продуктів чи надання якісніших послуг. Один із найважливіших елементів механізму саморегулювання ринкової економіки більше не діятиме. І це буде найболючіший наслідок переходу важкої промисловості в космос, момент, коли перший комерційний інтерцептор пришвартується до навколоземного астероїда, може стати початком нової ери в економіці, де більше не буде конкуренції, а відтак не буде оптимального ціноутворення чи справедливого розподілу ресурсів на світовому ринку. Так, це найгірший сценарій з усіх, але він цілком реальний, а тому обговорювати його треба вже зараз. Ну і на цьому цей стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах.